Чоловіки з добрим почуттям гумору дуже небезпечні. Вони змушують тебе сміятися, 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 а потім бац, і ти гола. Так, але дівчата з почуттям гумору ще небезпечніше. Смієшся, смієшся, а потім бац, і ти одружений, кредит і троє дітей. Петрик каже батькові: тату, мама водить машину краще, ніж ти. Ну я б не сказав. Але ж ти сам казав, що затягнутим ручним гальмом не зміг би проїхати і метра, а мама так проїхала десять кілометрів. Мати питає маленького Петрика, який ходив з батьком в зоопарк. Синку, що тобі сподобалося в зоопарку? Мені тигр, а татові кішечка. Кішечка? Яка у зоопарку кішечка? Я її не бачив, але тато сказав, що за гарненька кішечка тут квитки продає. Розмова між офіціантом та відвідувачем у грузинському ресторані. Ваша чача. Але ж я замовляв чай. Вибачте, я заберу. Залиш. На електронну пошту мого приятеля Андрія, сексопатолога та сімейного консультанта-психолога, надійшов лист наступного змісту. Ми з чоловіком посварилися, але він продовжує щодня робити мені кунілінгус. Чи можна вважати, що він підлизується?